Тож, ось таке в нас трішечки кострубатеньке вийшло. Нам треба ось це все згладити. Тому трішечки ось так в руках підтоплюємо, нагріваємо, і ганаш від тепла рук розтає і е, такий робиться слухняний. Згладжуємо ці нерівності. І тепер такі зробимо борозни, як гарбузика, ложечкою, звичайною ложечкою. Робимо ось такі шкребки. Видно вам, так? Таку серединку. Далі. Мус дуже ніжний, вже він мені починає підтоплюватися так досить в руках. Тому я й говорю, що всі не дістаємо, бо підтопиться ганаш і вам буде дуже-дуже складно наступні кісточка формувати. Ось такими рухами. Так, поки напишіть якісь плюсики, чи вам все на даний момент